Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні поговоримо про таких діток, які народилися третього, дванадцятого, тринадцятого і тридцятого числа. Всі вони різні. Я, бу-, я завжди у таких відео говорю узагальнено. Більш якби детально ви зможете подивитися або в описі відео, або в мене на фейсбук-сторінці «Інклюзія геніальність». І почнемо. Що це за діти? А так, це умнічки-розумнічки із умінням самовиразитися, дітки такі, оптимісти із магічним мисленням. А що означає з магічним мисленням? Ну, то, що вони можуть часто розказувати про якихось своїх друзів, от, наприклад, про Карлсона, да? <laughs> Або е, от вони можуть собі щось таке уявити, візуалізувати, і потім, якби, особливо жінки, завдяки от цим, цим, цьому магічному мисленню, у них дуже часто реалізується все, що вони візуалізували собі. Але ми говоримо про дітей, бо я завжди переходжу на підлітків, на дорослих, мої учні е, приходять до мене маленькими, потім виходять дорослими. І в мене дорослі діти, і я так спостерігаю, досвід дуже великий. Отже, такі діти, це інклюзія геніальність, тому ми будемо говорити про особливих дітей. І якщо говорити про особливість, то з ними найпростіше працювати, ну, мені, можливо, мені, кожному індивідуально, вони дуже швидко вчаться емоційній комунікації, кому що сказати, як взаємодіяти, як взаємодіють хлопчики, як взаємодіють е, там, дівчатка. Вони дуже швидко вчаться невербальній комунікації, що хто, коли, куди подивився і чому він мене обманув, а чому він там е, так чи інакше сказав. Да, може бути затримка мовлення досить довго, але це не означає, що вони не розвиваються. Треба просто інвестувати в розвиток дитини, розказувати, показувати і, повірте, віддасться сторицею. Тобто, Тобто це як губка, в яку ми інвестуємо свій час і ресурс, і потім ми отримуємо результати. Так, взагалі, якщо говорити про нормотипових дітей, то вони дуже розумні за рахунок своєї спостережливості. Розумієте? Вони не, не викрикують, не, ну, Як сказати, вони спочатку проаналізують, вимірюють, от сім раз відріж, <laughs> ні, сім раз відмір, один раз відріж – це про них. Вони аналізатори. А що я рекомендую із, з такими дітками? Малюємо і рахуємо. Тобто, коли ми малюємо звіряток, да? От тут у мене є, якщо економіку ми вчимо, то обов'язково все рахувати. Тому що в них є такий потенціал до, ну, як сказати, це діти-економісти. Діти, які все аналізують, вимірюють і, і числа можуть підсилити їхні а, здібності. І чому я говорю про те, що треба розвивати з раннього дитинства і в дітей інвестувати всі знання, які, які можливо, але знаходити інклюзивний і ексклюзивний підхід. Тому що от ці діти, коли вони виростають, якщо ви в них не будете інвестувати знання математичні, творчість, малювання, вони можуть вирости дуже великими лінюхами і прокрастинаторами. Тобто вони звикнуть, що в них там в якийсь період життя, тобто ми говоримо там до студентських років, все якесь воно, знаєте, так як сир у маслі виходить. А потім, коли там другі підтягнуться, котрі були менш здатними, да? А тут треба вже конкурувати, то м- дуже важливо, щоб вони розвивалися все життя. Розумієте? От якщо, наприклад, про ресурс говорити, то про підлітків і дорослих людей, то навіть проглядання якоїсь лекції наукової, це для них є якби ресурс і саморегуляція. Тобто інвестувати в них знання. Але зараз я буду говорити про індивідуальні підходи, для того, щоб у вас все виходило. Тобто такі діти володіють розвиненою уявою, творчим потенціалом і почуттям сприймати світ, світ через призму фантазій і символів. Ці діти – джерело радості та креативності. Вони народжуються з потенціалом навчати і бути наставником. Розумієте? Вот. Сильні сторони. Тобто, коли я говорю про сильні сторони і дуже в цих відео хвалю своїх учнів, то майте на увазі, в них було інвестований час, ресурс творчості, математичних здібностей і якби креативних здібностей. Вони здатні до дивергентного мислення, тобто вирішувати складні завдання різними способами. Вот. Тому говорю, що сильні сторони, тобто в плюсах. Творчість, легкість у спілкуванні і позитив. Вони позитивні. Слабкі сторони можуть бути поверхневими, тобто слабкі сторони – це якщо ми в них не інвестували. Розумієте? Тобто здатність від природи є, А, можуть бути поверхневими, холодними та раціональними у відносинах, нестабільними в емоціях, лінивими у дорослому віці. Розумієте? Тобто, е, я часто пока, ну, якщо подивитися на мою фейсбук-сторінку, погортати там вниз, то я вам розповідаю про спіральну динаміку і як людина розвивається еволюційно і що вона в житті дос-, дос-, досягає. Чому є успішні люди, а є неуспішні люди. Да? І м, де ми будемо шукати відповіді? Ми будемо шукати відповіді в дитинстві. Чи створили батьки умови для розвитку цієї дитини? Скільки ця людина йде на як то, достігаторство, на тому, що їй не додали там, чи любові, чи, наприклад, якихось матеріальних благ, і, і він буде, і він буде компенсувати це і буде йти е, до успіху. Ну, але зараз це не, це не про цих дітей. Ми говоримо, що цінно інвестувати свій час і ресурс у дітей і в розвиток. Так, що розвивати? Позитивність і стратегії. Е, ці діти, е, люди ділять людей на креативних, розумних і нецікавих їм. Тобто вони завжди тягнуться до проактивних людей, до людей, які м, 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 успішні, від кого можна повчитися пасивним м, таким м, методом. Тобто я дивлюся, аналізую і вже проживаю м, тобто чийсь досвід або вчуся на чиїхось помилках. От вони здатні бути розумними, мудрими і не йти в помилки. Розумієте? Так, що малювати з ними? Тобто ми маємо казати, що олівець чарівний, підструганий, він малює сам. Коли він чарівний, то дійсно <laughs> олівцем підструганим малювати легше і виходить красивіше. Але так як у них магічне мислення, і ми одразу говоримо, в тебе вийде, підстругай олівчик, він стає чарівний, я в тебе вірю, там розслаб руку, повір у неї. Да? Тобто вас, ви будете задіяти свої якби, методи активації через казкотерапію магічного мислення. Вот. І тому я не буду вам нав'язувати свої. Тобто чарівним олівцем, який гарно заточений і гостреньких казкових героїв ми малюємо, кольорові композиції, тваринок, природу і різні смаколики та тортики. Ці люди дуже гарно в житті реалізують себе через кулінарію. Вони вже навіть коли дорослі, вони спочатку лікують себе травами, да? Вони не, не гроблять свій організм одразу антибіотиками. Ну, там є аналітичне мислення таке, да? У них є здатність, навіть якщо так подивитися на маленьких дітей в садочку, вони будуть варити там із травички якісь там борщики, і будуть гарно продавати і прикрашати. Наприклад, якщо з пісочка зроблять гарну тортик, у них це буде і прикрасити там кульбабками, і ще якимись квіточками, у них це буде дуже гарно виходити. А, вот. Але я хочу сказати, що в них економічні здібності, тобто як економіст, як раціональне мишлення, тому з ними треба малювати і рахувати одразу. Тобто ви не вимагаєте з них, від них табличку множення, а просто показуєте, що от там, там два плюс два буде чотири, порахуй. От. І вони відчувають математику якісь, у якихось таких, як би сказати, достатньо, недостатньо, добре, недобре, або я навіть не знаю, як це описати, але повірте, в них економічний потенціал зовсім не такий, як у дітей, народжених восьмого числа, сімнадцятого або, ем, або там інших дітей, зараз не будемо. Так, ем, про що ці діти мріють? Це мрійники-творці, їм цінні яскраві пригоди, творче завершення та радісне життя фей та чарівників з фарбами. От такі діти мене називають феєчка-тимеєчка. Боже, ви і це вмієте, і це вмієте. Тобто вони такі світлі, розумні, знають, як знайти підхід, дружать вони з тими, хто їм цікавий, і вони можуть дозволити собі затратити ресурс на те, щоб подумати, як мені подружитися з тим, з ким мені буде цікаво, від кого я чогось навчуся. Вони не будуть йти в помилки або в якісь такі незрозумілі для них стосунки, тобто раціональне мислення, розумієте? Чому вони мріють? Їм потрібно натхнення та можливість проявляти креативність свою. Да? Вони дуже люблять навчати, і е, якщо в них не інвестувати творчий потенціал, то вони можуть вирости і бути такими критиками, котрі будуть м, якби робити зауваження людям, м, які роблять спроби, От, але насправді вони хочуть, е, десь є такий внутрішній потенціал, а, самим спробувати себе і зробити ідеально, але в них не вистачає ресурсу за рахунок, тобто лінивства якогось, знаєте, або прокрастинації, або звички від того, що от до якогось періоду життя, там дитинства, у мене все ви, там, виходило дуже легко, да? І вони, вони все хочуть, щоб було, було легко. І, наприклад, чому треба саме в хлопчиків інвестувати творчість, увагу і ці знання? Тому що вони можуть потім виростати, я говорю про підлітків, і мати такий азартний хист і йти вже в помилки, це вже я по мінусу говорю, ну, наприклад, азартні ігри, тобто він буде досліджувати той апарат чи ще щось, чи то казіно на... Тобто, тобто це вже мінус, вчитися на своїх помилках, бо йому цікаво дослідити, як воно устроєно. І вони платять за це, ну, своїми фінансами і можуть йти в мінус або риск, ну, тобто, рискувати. Ну, я зараз не буду про це. Ви знаєте, що інвестувати в дитину – це найцінніше, що може, що можуть батьки дати своїй дитині. Це про успіх, це про... А, ну, напевно, ми для того і народжуємо своїх дітей, щоб вони були щасливі. Це саме цінне, що в, що в нас є, то люди, правда, і наші діти. От. Можливо, це я говорю з своєї точки зору, своїх цінностей. Можливо, для вас зовсім інакше, але так. Е, як допомогти? Залучайте до творчих проєктів, дайте можливість висловлювати свої ідеї через мистецтво, творчість і там, що придумаєте вже для них. Да? Потенціал. Надзвичайно творчі особистості здатні створювати щось унікальне. Вони вміють знаходити радість у найпростішому і надихати інших. Тобто вони сенсорики. От знаєте, от пощупати кожен листочок, понюхати кожну травиночку, е, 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 отримати задоволення від того, що як я спостерігаю за другими, зробити висновки. Е, тобто це не ті діти, що сперед батька в пекло, <laughs> розумієте? Вот. Е, Розвиток. Варто розвивати дисципліну та здатність довести розпочати до кінця. Тобто, розумієте, ми малюємо з точки А в точку Б. Да? От дивіться, отут. З точки А в точку Б. Ці діти роз... дізнаються про, про цю тваринку, про її Особливості та її, ну, якби, утримання, якщо ми говоримо, що це малювання і економіка з дітьми, да? Вигода. А що ще я отримую, крім того, що я навчуся малювати? Ну, це, це в мене такий курс вже для більш старших діток. Ну, мається на увазі, що не для дошкільнят. Вот. І, і для них цінне, а що ще я отримую, а які вигоди? А, а хто, а хто вже пробував помилятися у цьому, і які були е, там результати, яка ефективність, скільки е, було успішних малюнків, да, або спроб, і от скільки там у Васі, в Наталки, у Петрика получилося, ага, значить я спробую. У мене, тобто в мене є шанси, аналітичне мислення, що в мене теж е, е, получиться, тому що я в більшості іду до, тобто там, де більше успішних, да? Тобто вони так аналізують. Е, так, розвиток. Варто розвивати дисципліну та здатність довести розпочати до кінця. Це вже я говорила. Це творці, генератори ідей, оптимісти, здібні до таких професій. Художники, письменники, дизайнери, журналісти, економісти, а потім м, такі кухари, повари. Оцей, от знаєте, є, м, боже мій, як ця молекулярна кухня, і щось таке от екстравагантне або надто, знаєте, таке екологічне, корисне, ем, що для здоров'я, для, для, ну, ну, в них є така от цінність до такого чогось природного, екологічного. Вот. Техніка відновлення таких діток. Танці, вокал, да, їм треба, ну, відновлення, ну, тобто і ресурс, якби розкрити їхню, щоб вони були більш впевнені, да? Тобто ми підсилюємо слабе. Малювання, скульптура, тобто сенсорика для розвитку концентрації та креативності, роботобудування, да, вони люблять аналізувати, конструювання або дизайн, стимулю-, стимулюють аналітичне мислення та е, свою позицію, тобто, ці, ці, е, тобто роботобудування. Час на самоті, дайте їм побути на самоті. Для заняття інформаційного перезавантаження, їм треба, напевно, навіть подивитися якісь такі повчальні мультики. І що ще я хочу сказати, що, от, наприклад, якщо у вас діти з особливими освітніми потребами, то вони дуже часто, якщо дивляться мультики для дітей, наприклад, не їхнього віку, то знаходьте Підхід для того, щоб повишати планку, щоб ваші діти е, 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 якби до, нас доганяли дітей по, по віку їхньому. Да? Бо він може бути супер розумітися на, на психології, да? Але вони можуть бути незрозумілі дітям із-за того, що вони якісь можуть <laughs> перескочити цей етап. Розумієте? Якби такої якоїсь комунікації. Тобто е, батьки мають е, знаходити підхід, і я, в принципі, якщо захочете, пишіть в коментарях, я буду пока розкажу вам, як е, ненасильницьким методом настрой, налаштувати YouTube, щоб YouTube підтягував вашій, вашій дитині, розвиваючи відео ем, віку більш, тобто, щоб наздоганяти своїх однолітків, так? Щоб в них не було прогалини, що от е, десь, <laughs> да, десь, десь якась така дирка, ну, в комунікації. То так, ем, потреби, демонстративна похвала, навіть неодноразова, щоб підкреслити їхню унікальність. Щира вдячність за креативні ідеї перед іншими, фінансова винагорода, винагорода або матеріальні подарунки за їхні творчі досягнення. Ну, їх можна мотивувати і цукерками, і солодощами, і морозивом, але дивіться, тому що е, ну, якби солодощі це, щоб потім не було діабета, або от, в, батьки мають теж винагороджувати е, разнообразно, да? Що важливо, їх надихають, коли їх цінують як творців і відзначають їхній внесок. Особливості, вони відкриті, творчі, але іноді поверхневі і романтичні. Уникайте глибоких емоційних тем, коли малюєте з ними, тобто я вже говорю про школярів, старших, і, та проводьте казкотерапію. Тобто не переходьте на ти, не переходьте десь там якісь одразу в таку глибину, в щось таке. А може, треба дистанціюватися і говорити, а як би ця дівчинка, а як би твій герой, от, наприклад, якщо Карлсон, твій друг, да, поступив у тому чи іншому випадку. Тобто, щоб от це і є казкотерапія, щоб не переходити на особистість, а щоб він вчився десь із якихось історій, навіть видуманих своїх друзів, там поведінкова терапія, да, що як можна поступити, або як було би краще. Вот. Методи навчання емоційному інтелекту, арт-терапія емоцій, навчити виражати своє почуття без, через малювання або ліплення. Тобто почуття, говорити про свої почуття. Мене радує, мене тішить, мені сподобалося. А, а, там, я би хотів ще раз повторити, а, щоб вони самі від себе, ну, якби говорили. В них, в них це дуже швидко, в принципі, виходить.
Ем, Творчі історії. Нехай дитина створює казки про персонажів із виразами емоцій, тобто малює своїх персонажів своїми, тобто ви їх вчите емоції малювати, то є окремий курс. І, і важлива співпраця, комунікація. Вони не пускають близько до себе, там, я вже говорила. Розмовні ігри, щоб цей намальований герой, тобто, що би цей намальований герой зробив у такій ситуації, це вже я говорила, да? Щоб розвивати вміння висловлювати свої думки, свої потреби, щоб вони були м, словниковий запас. Да? Ну, зараз діти не читають, але, в принципі, є методи для того, щоб вони були більш, тобто язик був більш підвішений. Да? І важлив, їм важливо, щоб в дружбі була людяність, радість у спілкуванні, друзі, які розділяють е, свій ентузіазм із ними. Ну все, дякую вам за увагу. Ще зроблю два відео, у мене залишилося про четвірок і дев'яток. Люблю вас усіх. Цьомки-цьомки, пишіть свої коментарі. Мені цікаво, чи знаходите ви себе в своєму дитинстві, тому що в дитинстві, якщо ви народилися в цій даті, можуть бути схожі, типу, якісь спільні, ну, схожості, як це сказати. Вот. І я теж люблю, коли мене хвалять, і зворотній зв'язок, тому що я дуже багато вам даю, і даю багато безкоштовного, і я люблю, щоб мені дякували. Все, люблю вас усіх, тьомки-тьомки, бувайте!